Андрій Павлович сої привіз. Ну ця вже вроді чистіша трошки. Хоча мокрюща. Ну вже сьогодні, я думаю, домолота. Як резинова. Ну ця ще поки не гріється. Це перша, що привозили, попробував, вроді ще холодна. Я вже попробував, холодна перша машина. Пе- Ну, те, що висипали, ку машина прицепка, холодний. Ще не.
А, я лазив, да, холодний теж.
А, не гріється.
Андрюха каже, «По- попробуй з утра, каже, як вона. Поліз, скільки ото загнав, то нормально.
Нормально, ще днів два-три, я думаю, полеже.
Та я думаю, що то не должна вона.
Навіть якщо потепліє, тоді вже треба буде срочно. Йому там казали три-чотири дня, поки до сушки.
Ну, да, може. Там же ж.
Да, ну виїжджав. Все, сьогодні не будете возити.
Та, ну, наверное, та він мов себе оставив, не знаю.
Чи...
Зараз рішимо тут.
А тоді утром, якщо що привезете, да?
Да, може тоді утром привезти. Добре.
Все, давай тоді закриваю. Тушу світ. Закриваю все. Посівна соя. Дивіться, яка, покажу вам. Піонер серії А. Бачите? О. Ну, ця суха, нормальна, хороша. Так, Олександр поїхав. Чуєте, як працює Юмзик? Да, до речі, треба було спросити, що за мотор стоїть. Бо вони міняли, так, бачите, вам і не сказав. Можливо, б хтось собі теж поставив. Хороше діло. Ось бачите, ворота отак узяв легесенько, тільки раз. І вони самі закрились, да? Не доїхали. Надо цей штирьок витягнути. І зараз закриємо. Підемо, віднесемо ключі. Ну ми, ну, до речі, вологості зараз оце на вечір нема. Може, невеличкий морозець буде, хоча е, синоптики там цього не прогнозують мороза. Ну ми ще чекаємо, ще не молоти. Думаємо, що, ну дуже, звісно. Думаємо, можливо, трошки будуть морозці, підсохне, там, де доща перестало рисувати. І ми зможемо змолотити більш-менш з адекватною вологою. Хоча б там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. В ангарі зачищаємо зараз пліти, покрасимо, зметемо тоді пісок і так, вішаємо, тушимо.
Все, справились. Вітаю себе на каналі. Під'їжджаємо до бази. Веземо Сергію Олександровичу зимню резину, два штуки забрали на новій пошті. Хлопці, як бачите, он чистять повним ходом. Пилюга стоїть. Зачищаємо пліти, будемо красити. Так, опять дощ не передавало, ну а він, бачите, йде. Пилюжище, нічого не видно. Ну, потихеньку зачищаємо, як ви бачите.
Здрасте.
Здрасте, здрасте. Забирай резину. Покажу людям, яку резину вибрали.
Молоко привезли.
О, та молоко якраз нужне, да.
За вредность.
Та тут, а, та я ж думаю, ще день-два і це все.
Та, блін.
Чи не за день-два не вийде.
За, за двадцять минут дивіться, що в фільтрах.
Аби не в легких, фільтрах, то ще півбіди.
Та і там, я думаю, не хватає.
Надо курить бросать. Пошли. Тобі Вадик не скидав резину, яку вибирав? А, це ти вибрав чи це він вибирав?
Та, ну, там два варіанти. Сам рішав.
Ну не знаю, хтось рішив. Ну я знаю, дивлюсь, що вона. О, тут борщ, що такий вроді жорсткуватий. Ну вона така, по-моєму, три з чим-то.
А це, ну, це він і взяв, це що не пам'ятаю, це ікс ел, та, що усилена.
Да, що уси. Усилений. Бо у нас такі дороги, що як той зразу пробивав, прорізав. Ну, ось такий протектор. А ну, скажіть, все правильно. А як називається, чи є воно?
Там тут видно.
Хенкок?
Да, ось, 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 ось.
Mm. Mm. На чотирнадцять, ладно, забирай. Хай їзде.
Бачите, який я їздив, все обично. Заканчую резину.
Нормально все. Робота є робота. Нічого не зробиш, це ж таке діло. Зараз що запчасті, резину треба брати хорошу. Я і сюди беру, бачите, хорошу резину. Тоді не пробиваю це на ямах, там десь з'їжджав з дороги. А якщо дешева резина, кажуть, та яка є різниця? Велика різниця. Оця вже хрен так проб'єш запросто, правильно?
Та ні, ну якщо старатися, ну.
Ну це якщо дуже-дуже. Короче, воюємо.
Приїхали з Сергієм Олександровичем, дивимося прицеп собі під воду. І ось дивіться, яка штучка стоїть. Хто напише, що це таке? Цікаво. Ті штуки. Цікаво, що це було. Бачите, воно отак крутиться. Ну, напишіть. Борта знять і поставити нам дві бочки, щоб було на чому возити воду. Кожен раз не знімати, не ставити. Пол дерев'яний, зверху желізо. Резинка така слабенька, ну так вроді би Сергій Олександрович он дивиться. Приїхали. Моноліт. Кирпич, пліти, які будемо зараз ложити. Шукаємо бригаду, яка нам положить пліти. Плітку зведе все в дворі. Далі зараз покажу. Будинок практично вже розібрали. Дрова хлопці, дивлюсь, навозили. Будемо топити потихеньку. Я думаю, спалим за місяць. Зорять, а ті, бачите, ще цілі стоять. Котел, яким ми користуємося, я вам показував. Кочегарочка вон наша.
Петуху надо приїде і з этим викинемо йому бочку. Я через півчаса вже проверю, блядь, що.
Так, і що тут у нас? А у нас, ось бачите, вже практично нема будинка. Залишилась одна стіна. Ось площадка. Оце на цю площадку нам треба положити пліти. Отам, бачите, площадка одна, тут буде друга, а там звести пліткою. Метра чотири, п'ять або шість. Ну, метра чотири це точно буде. Так, переходик, і тут буде площадочка. Пліти отакі, як оце, два на шість положити. Ми тут все підріжемо, пісочку підвеземо, кладемо пліти, зробимо отуда виїзд. Будуть одні ворота, а там будуть другі ворота. Ну це ми зараз цим займаємося. Щось мало людей сьогодні чисто у нас е- кирпич. І наш моноліт.
Я дольше, я вже не знаю. Ну, а Колосарьов де він хоч?
Без поняття. Ну я знаю, що до нього.
Він мені мозги, я в Гані, що мені носить, принеси документи.
Лотки. Надо десь мочити.
Куди ви? Та в банку одріжете бутилку мочите.
Валіки треба взяти. Якщо стіни ґрунтувати, валіком лучше.
А, нет, я добре, добре.
Та що склада пройде там,
День другий. Буду вам потрошку знімати, показувати, бо зараз в полі не працюємо. Так, в основному на базі. Зачищаємо пліти. Зараз, мабуть, поставлю тут машину, щоб не мішало. Зараз Андрій Павлович буде завантажувати свою сою. Оту сиру, що він молотив, їдуть машини. А ми далі зачищаємо пліти, будемо ґрунтувати і красити, якщо дасть погода. Погода все краще і краще. Бачите, яка грязище, туман, нічого не видно. І дощ не передає, а він іде. Соя, хоч і небагато, ну у нас ще в полі. Ну та що зробиш? Нас, слава Богу, що її небагато. В основному ми зібрали, і соя від Луценка, бачите, виявилась самим кращим варіантом, тому що ми її змолотили вже давно, суха. Ром, заводь. Вже машини їдуть. Зараз Андрій Павлович он їде ззаді мене, газончик їде. Зараз швиденько загрузимо. Він там поможе, підкидає. Їде, буде кидати. Ну, на даний час у нас тільки залишились оті пліти. Ці вже всі ми зачистили. Вон Сергій Олександрович дочища з Анатолієм Володимировичем. Ось Анатолій Володимирович, он, бачите, вітається з вами. Привітайтесь, поставте вподобайку, підпишіться на нас. І Сергій Олександрович, там он, його й не видно.
Ну, залишилось небагато, остання плита в нього. Ці, слава Богу, не покрашені. Ну і наша оглядова яма. Так що потихеньку, помаленьку, ну двигаємося. Не знаю, що вам показувати, розказувати. Ну, отака буденність у нас. Робимо потихеньку, тому що треба довести вже його до ума, покрасити, загнати сюди техніку на ремонт, поприбирати все трошки в дворі, бо як ось підуть морози, все позамерза, бо ми все порозвозили, порозтягували його, порозставляли кругом. Ну, надіємося, що у нас хватить часу це все доробити і навести порядки хоч трошки. Бо те там, те там, те там. Так, Андрій Павлович уже на місці, він іде. Зараз ми йому дамо лопату і хай розминається. Відмовив на стартер. Ну, стоїть тут ще білоруський. Та ну, втягуюче, ну не знайшли ми втягуюче. Зараз таких запчастин нема, манлє заказали. Кажуть, що Німеччина, ну, навряд чи це Німеччина, я думаю, ну, сім з половиною, думаю, можливо, хороший Китай. Андрій Павлович то нам наділив. Наділив стартер. Не такий, Андрій, а де він є? А, вже довбеться, вже провіряє, чи не пропала соя.
А чого вона пропаде? Соя піонер.
Да.
Сто літ і срок служби.
Чуєш, стартер не такий ти нам дав?
Не такий, у вас обичний, не редукторний.
А, ти редуктор не давав, да?
Що зробити? От гребти його взагалі оце в сторону.
Та викидай його в сторону, не мороч голову.
Ну я оце думаю, це буде саме правильне.
Он туди кидай, он викинем і все. Вон, бач, кучка.
Що тут таке? Ерунда, блін.
Я не знаю, для чого хлопці там його наложили, його треба було викинути. На, бери, он, згрібай потихеньку. Буде менше.
Може, зараз давай я тут ти звідси по-любому я.
Повір, а ти му... А, Ром, включи світло.
Люба друга соя пропала, а піонер, глянь, тільки той.
Ні, ну він ще й непоганий, я скажу, зараз світло Рома включить. Ну да, є стрючок, ну та що я.
Саш, оця, що була хорошо визрівша, вона взагалі бомбезна.
Хорош. Бери та сі, м'якенька, як резинова, чуєш, ні, ні катушка не повреди.
Чуєш, обороти барабана такі, як на пшеницю, дека підтягнута, ні одної битої зернинки.
Нема, да.
Золото не соя.
Заводь, Ром. Прогрівай апарат. Ну нічого, ще щось і намолотилось. Ну, по крайней мере, хоч поле не осталось, правильно, Андрій?
Да. Та там з огорода я взагалі не ожидав на такий результат на трезнах. Вроді би маленька, низенька. Ну хто знає, звісно, скільки усохнеться до якої отметки.
Та я тобі скажу, з оцієї кучі процентів тридцять не стане.
Ну, да, наверное, да. Хоча, он, я балакав з чоловіком, вони вбирали, ну то вікно там раніше було, то казав, двадцять чотири влага була, а база чотирнадцять, то есть десять процентів лишнього.
<laughs> Та я ось вагомір принесу, поміряю. Щас.
Ну хтось знає.
Ну хоча ж тут теж там та раніше, ця пізніше. А ти в руку не засовував, ця, бо ми тоді з Санєю провіряли.
А вчора, вчора лазили по тому, то вроді нормально.
Вчора прям? А, ви.
Да. Вчора ж ми висипали ще оце, що з огородів було.
Ну вже не холодна, ну ще й не гаряча. Ну а що ти хотів? Вона ж довго лежати не буде в будь-якому випадку. Та вона зараз перекидається, перетруситься.
Зараз в машину, в сушку.
Ти там сьогодні вже почнеш сушити, сушити, да?
Ну, или сьогодні вечором, или як там по процесу, я ж не знаю, у Михайловича.
Ага.
Да, веєр оцей хороша штука.
Може, його ще піднастроїть, чи нормально якраз.
Що ще?
Може, ще його піднастроїть, щоб.
А, на, під фракцію зерна, кстати, оце ж воно таке набухше, заїхав за тими настройками, що сухе, сухіше молотив. Ніхрена через нижнє решето не проходило, а тільки приоткрив чуть-чуть і почав стручок туди валити.
А.
Став, дивлюсь, на нижньому решетові соя і йде на домолот. Воно то його не б'є нічого, ну тільки смисл його по кругу колбасити. Вообще дробленої нема. Може бути роздавлено, <laughs> но не розбита. Зараз тільки достану з цієї сторони, а потім.
Та газончик ото ж їде, ми обганяли, да? КамАЗ десь теж.
Та й КамАЗ зараз буде десь на підході.
Ну да, вроді кучка нездорова, ну воно так тільки кажеться. Ну, трошки може і не влізти, да.
Не влізе. Не влізе.
Ну і не повна буде, да?
Ні.
Ти, наверное, розділиш їм, щоб усім потрошку, да?
Ну, понятно, щоб не так, що так як колись ми з Клинового там везли е, Михайловича, газончик був повний по самі ухти, а Петровичу в його зі, газона з мерседесовським мотором дві жмені вийшло. Пустим, считай, прокатався.
Так, все там вже, щось їде. Ну, морока, я вам скажу, да. Одне діло засипав і продав, друге діло зараз завантаж, найми машини, перевези, заплати, пересуши, заплати, потім ще опять від тіля перевези. То Не дуже багато і заробиш. Так, а що тут наша соя? Лежить потихеньку. До речі, на посів соя від Луценка самий кращий варіант. Не треба нічого видумувати. І все було, буде у вас нормально.
Ти пропонують підписникам сою піонер.
Сушену, да?
То соя що? Ну, посіяв, ждеш, поки виросте. А тут ось вже скільки, більше місяця.
Зарядка, да? І, мозго, і мозгова, і нервова.
Ні, не мозгова в першу очередь.
Да.
Щас воно це таке. От. Я так часто прогноз погоди, ось як за останній місяць ніколи не дивився.
Доброго дня.
Глянеш, глянеш там.
Добре, добре. Ром, що не заводиться?
Та ну вже виріваю.
А, ти. Чи він тебе прогрітий? Я думав, ти поки про... про, про...
Так як тобі так? Розвернув?
А, то, а, ну да, то
Ти звідсіля будеш раз. Там треба виїжджати надо. Я виїжджати, все.
грузимо МТЗоном, тому що у нас джі сі бі розбирав будинок, а потім ще ж пліти. Я вже вам показував, треба ще пліти. Так що в кого є бажання нам положити пліти, плітку, можливо, є мастера.
Ну вообще, Саш, я не знаю, що у нас так вийшло. В Артема Лаврика оця соя пізніше чоловік сіяв і раніше зібрав її. Ну реально раніше зібрав.
Андрій, те, що в листі, мене що залишилось, те, що в листі, те, що по глибокорихленню, поранку.
Ну так. Якби воно не той.
Якщо б не оцей в цьому році, що там, де оранка, там, де глибокорихлення, воно якось просохло швидко, соя завмерла, потім відійшла, потім вона довго зелена стояла, правильно?
Ото. І оце
Вона, навіть сказати, п'ятнами була, де, де вона нормально дозріла, вона вже пожовтіла, а де, ну, ну, більшість була зелена. Ти, мабуть, ще будеш, як він буде грузити, будеш трошки ще, може, відбирати воно.
да, по можливості, де вспіватиму, буду одрібати. Ну, а що воно нужно там?
Та,
Що за...
та ні, воно це нічого не дасть, воно тільки тобі спорте весь.
А мені то що, а отам шнек чи що воно забирає на сушці, не нужно воно там.
Тим уже там десять кілограм чи двадцять-тридцять, то точно що не ск-
Так, ти бачив, як я косив? Я там не прикладався. До того, думаю, що там хоч вершки позбивати.
Та я бачив, і стерня, і то сама перша, бач, машина, сама. Отут було чистіше, а ця сама чиста була куча, оця.
Е, да, оце ж сама перша, воно, я тобі кажу, під вечір, як не странно, тоді, коли ми вбирали більше місяця назад, е, під вечір одійшло, а оцей раз під вечір воно нормально молотилось, як не странно.
Ну, тут багато. Тут, бач, гребеш, гребеш, гребе.
Там це ж воно откос накрило. Я його зараз, може, громко брати, але я його буду.
Ну тут саме більше і було. І отут стільки не греби, стільки воно є. Тут уже трошки чистіше.
Ну це я тоді під'їду, вивезу там десь кудись.
Та не треба, викидай он туди на кучу, вон наша, бач, он лежить. Ми його все одно викидатимемо.
А,
Добавиться.
Та воно ні, воно ми його все одно викинемо, воно, то воно, ми ж теж відбирали, так просто і лежить. Його часть вже викинули, а часть ото ще, що останнє відбирали. Ну, завантажуємо потихеньку. Воно вже і КАМАЗ приїхав. Ну, а що робити? Де діватися? Треба завантажувати, треба сушити. Вже у нас КАМАЗик заїхав. О, як високо піднімав.